Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд радіоприймача Bluetooth-колонки B D L сто три. Це чудовий музичний пристрій, за допомогою якого ви можете слухати F M радіо, програвати треки зі свого смартфона, планшета або навіть комп'ютера по Bluetooth, а також програвати треки M P три прямо з флешки U S B та з карти пам'яті microSD. Радіоприймач має гарну якість звуку та високу гучність. Після підключення флешки або карти пам'яті програвач автоматично переключиться в режим читання файлів з накопичувача. Є ремінець, за допомогою якого зручно переносити приймач.
Bluetooth mode.
Є ліхтарик з торцевої частини пристрою. Ліхтарик має чотири різних режими. Час роботи від акумулятора три-чотири години. Висота антени у розкладеному стані шістнадцять сантиметрів. Радіоприймач має дві сонячні панелі на задній частині та зверху, один динамік з діафрагмою п'ятдесят два міліметри, ємність вбудованого акумулятора вісімсот міліампер годин, зарядний порт microUSB, вага двісті дев'яносто вісім грамів. Замовляйте багатофункціональний радіоприймач Bluetooth-колонку B D L сто три в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.